Скажіть, будь ласка, де ви шукаєте інформацію про події в Україні та в місті Павлограді?
В Ютубі, по телефону.
А скажіть, чи довіряєте ви коментарям в інтернеті?
Не всім коментарям. Я вже немножко соображаю, <laughs> кому можна доверять, кому ні.
Скажіть, будь ласка, що ви зробите, якщо прийде до вас в квартиру соціальний працівник і попросить зайти до вас в квартиру?
Ну, якщо предоставить документи, що соціальний працівник, тоді я впущу.
А чули ви щось про діпфейки? Якщо так, то що це таке?
Не чула, не чула. Не знаю, не чула.
Чи перевіряєте ви інформацію у двох джерелах?
Ну, в телефоні, допустим, я подивлюся один раз, а потім ще другий раз <laughs> подивлюся і зрівняю, що це. Ну.
А як думаєте, кому вигідно поширювати інформацію, що уряд відключає світло, а сам продає електроенергію в Європу?
Правда, може, неправда, не можу нічого сказати. Бо я...
А чи знаєте ви, що таке ботоферми і навіщо вони потрібні?
То я не знаю, що це таке, бо то ферми <laughs> не соображаю, що це таке. Не знаю.
Все, дуже вам дякуємо, було не страшно.
Що це таке діпфейк? Це слово походить навіть від трьох англійських слів: це deep learning і fake. Deep learning – це означає глибоке навчання, а fake – це підробка. Тобто це така технологія, яка може створити такий фейковий інформаційний продукт шляхом накладання одного зображення на іншого або одного аудіоряда на картинку, на відеоряд з іншою людиною. І таким чином людина, яка дивиться, глядач, який дивиться такий діпфейк, таке відео, він не може відрізнити, чи справжнє це відео, чи це фейк. Тобто це дійсно цей політик, наприклад, каже такі слова, чи це просто аудіоряд, який накладений на обличчя, відео з обличчям цього політика. Звичайно, що це все створює підґрунтя для фейкових новин, для маніпулювання свідомістю, для того, щоб проводити чорний піар, наприклад, проти якихось політиків, цілих політичних партій, таке інше. Як з цим можна боротися? Ну, в першу чергу, звичайно, перевіряти інформацію. Потрібно заходити на офіційні сайти цих політичних кіл або політика і дивитися, чи дійсно є відео з ним. Там може бути таке саме відео, наприклад, але з іншим аудіорядом. Тобто цей політик може так само сидіти, ви можете бачити те ж саме відео, але каже він зовсім інше. Потрібно перевіряти, якщо таке відео з'явилося тільки на одному якомусь ресурсі і неофіційному, і дуже сумнівному, то, звичайно, таку інформацію, такі відео треба ставити під сумнів.